Що дає мені знання нідерландської мови? Самоповагу. Тому що коли я заходжу в будь-яку державну організацію, спілкуюся із нідерландцями, я завжди trots op mijzelf. Я завжди пишаюся собою, що я приїхала, та дівчинка двадцять п'ять років, у якої зруйнували повністю всі хати в Україні, вивчила з нуля англійську мову до рівня бе один, потім нідерландську мову, і вільно спілкуюся і викладаю зараз нідерландську мову для українців, допомагаючи їм почувати себе гордо, комфортно. І повірте, нідерландці, коли ви говорите до них нідерландською мовою, точно хочуть протягнути руку допомоги саме вам, тому що вони бачать у вас потенціал, талант і розум. Jij bent slim, кажуть вони часто, тому що вивчити нідерландську мову, яка правда, нідерландці самі знають, що це складна мова, це треба бути дійсно розумною людиною. Тому якщо ви не хочете вивчати мову, це окей, це нормально, ніхто вас не засуджує. Але якщо ви хочете більшого, кращого, поважнішого майбутнього для вас, то вам хоча б треба почати із рівня А один, для того, щоб могти сходити в ресторан, в магазин або до лікаря, тоді купити курс у записі.